В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну 203-я доба. Вночі під ударом знову опинився Нікопольський район. Його ворог обстріляв тричі за ніч. Крім того, ворог гатив і по околицям Марганецької громади. У решті районів ніч минула без обстрілів і на цю хвилину все спокійно. Більш детально про ворожі обстріли та прильоти, а також ліквідацію їх наслідків повідомила Дарина Цуркань, головний фахівець відділу зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
Вночі тричі обстріляно Нікопольський район. З важкої артилерії ворог випустив 75 снарядів. Під ударом опинилися Нікопольська та Марганецька громади. Двічі за ніч ворожі окупаційні війська гатили по місту Нікополю. Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили 14 рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Люди не постраждали. Загалом понівечено 20 житлових будинків, з десяток господарчих споруд, автівка, кілька газогонів та електромережа. 3 тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії. У Марганецькій громаді без постраждалих та руйнувань. Наразі там продовжуються ремонтні роботи. Це, а саме у Марганецькій, Мирівській та Томаківській громадах, це Нікопольського району. Вчора ввечері там люди лишилися без води через ворожий обстріл.
Нікополь, який вчергове зазнав ворожих атак, оговтується від обстрілів. Як повідомив міський голова Олександр Саюк, енергетики відновлюють електропостачання, інфраструктура та комунальні підприємства міста працюють. Крім того, він закликав мешканців допомагати один одному та не залишатися осторонь чужої біди. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах. Про ситуацію у громадах Криворіжжя повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
На території Криворізького району все спокійно, за ніч жодного обстрілу, надзвичайних ситуацій також не було. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
Дякуючи нашим хлопцям, нашим могутнім воїнам, ми маємо такі спокійні ночі та спокійні дні. Вони в нас найкращі. Збройні сили в Україні наші наймогутніші. Тож, шановні, приводу до паніки немає. <clears throat> Віримо нашим хлопцям, віримо нашим Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Ніхто не сумнівається. Ви також не сумнівайтесь. Роботи, звісно, дуже ще багато. Потрібно нам її виконати. Ми її всю зробимо, тому що ми разом, ми українці, велика, могутня, непереможна нація, яку ніхто ніколи не здолав. І наразі ці рашистські організми не здолають нас і не заберуть нашу землю. Ми їх виженемо з території України і будемо святкувати свою перемогу. Але потрібно ще попрацювати. Тож, шановні, не опускайте руки. Допомагайте один одному, допомагайте тим, хто потребує цієї допомоги, і все буде в Україні. Головне – вірити. Всім гарного дня. Працюємо. Слава Україні!
Героям слава! У Кам'янському станом на цю хвилину все нормально, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Надзвичайних подій не зафіксовано. Ситуація стабільна та контрольована. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 350 осіб особового складу окупантів, 5 танків та 11 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника з 24 лютого орієнтовно склали. Особового складу більше 53 тисяч осіб, танків 2180 одиниць, бойових броньованих машин 4665, артилерійських систем 1290, реактивних систем залпового вогню 311, засобів протиповітряної оборони 167 одиниць, літаків 246, гелікоптерів 215, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 908, автомобільної техніки та автоцистерн 3501. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Далі у нашому випуску про розвиток волонтерського руху на Дніпропетровщині та майбутній збір тих, хто допомагає Збройним силам України.
В місті Кам'янському пройде обласний форум «Волонтерська резиденція», покликаний стати комунікаційним майданчиком для молоді з Дніпропетровської області. Програма форуму включатиме такі блоки. Панельна дискусія «Волонтерство в громадах Дніпропетровської області», навчальний блок «Емоційне вигорання у волонтерстві», нетворкінг між учасниками заходу, а навіть заняття з ізотерапії. Учасниками даного заходу стануть 30 волонтерів з громад Дніпропетровської області, які з самого початку повномасштабного вторгнення були залучені до волонтерської діяльності в своїх громадах.
Учасники вже відібрані, попереджені і з міркувань безпеки час та місце проведення вони будуть проінформовані про них в індивідуальному порядку. Ми очікуємо, що даний форум сприятиме обміну досвідом, найкращими волонтерськими практиками між учасниками. Як результат, це вплине на та посилить співпрацю між молодіжними організаціями та волонтерами в Дніпропетровській області. Вони зможуть боротися з емоційним вигоранням, попереджувати його, а також поширювати свій досвід на колег та однодумців. Також зауважу, що даний проект впроваджується в рамках гуманітарного реагування за підтримки програми «Банки Дей 2.0», що реалізується Молодь Двіж-центром у співпраці з фондом ООН у галузі народонаселення. Це дуже важко порахувати, тому що, напевно, да, кожен займається якимось своїм для себе волонтерством. І я думаю, що, в принципі, ну, наприклад, напевно, кожен, хто зараз знаходиться в Україні, да, він так чи інакше все одно працює для того, щоб Україна скоріше перемогла. Тому я думаю, що дуже багато молоді, насправді, якщо навіть порівняти з тим, як до цього, да, яка була тенденція в волонтерстві, то, звісно, після 24 лютого вона дуже сильно змінилася і, напевно, майже кожна молода людина так чи інакше працює для перемоги. І школярі, і студенти, в принципі, всі категорії. От зараз якось вже нема цього поняття, да, якогось такого розділення. В принципі, всі категорії молодих людей зараз залучені і активно допомагають.
Піротехніки Дніпропетровщини продовжують знищувати ворожі боєприпаси. Протягом доби надзвичайники знешкодили снаряд від реактивної системи залпового вогню «Град», який застряг у кімнаті житлового будинку у селищі Мар'янське Криворізького району. Також за межами Зеленодольська на відкритій території виявлено сучасний касетний бойовий елемент від «Урагану». В Індустріальному та Новокодацькому районах Дніпра було виявлено застарілий артилерійський снаряд та ручну гранату. Піротехніки знищили боєприпаси шляхом контрольованого підриву. У разі виявлення підозрілого предмету зателефонуйте за номером 101 та дочекайтеся приїзду фахівців, щоб не допустити травмування людей. За результатами звернень мешканців Дніпропетровщини щодо підозрілих осіб, які ведуть ворожу пропаганду, правоохоронці відкрили 15 кримінальних проваджень за фактами колабораціонізму та поширення забороненої символіки. 8 особам вже повідомлено про підозру, 4 кримінальні провадження направлені до суду. Стосовно 63 осіб інформацію передано Службі безпеки України. Нагадаємо, що з 20 червня у поліції області запрацював офіційний чат-бот, куди можна повідомити будь-яку інформацію про любителів руського міра. Якщо ви зіткнулися із людьми, які демонструють свою антиукраїнську позицію у соцмережах та у публічному просторі, повідомляйте на спеціальний чат-бот у Телеграмі. Посилання ви бачите на екрані.
На Дніпропетровщині сіють озимі. Аграрії працюють в усіх районах області. Волога осінь дає надію на майбутній врожай. Деталі в наступному матеріалі.
Пшениця, жито, ріпак – саме ці культури становлять основу озимого поля нашої області.
В полях наразі працює техніка, працюють агрономи, працюють трактористи, сіють пшеницю, сіють жито, закінчують сіяти ріпак. Вже засіяно понад 173 тисячі гектарів землі. Плануємо роботи закінчити наприкінці жовтня. Загалом плануємо засіяти понад 700 тисяч гектарів землі. І аграрії Дніпропетровщини роблять все для того, щоб наша країна була з хлібом.
Свою битву за майбутній врожай розпочало і одне з фермерських господарств Новомосковського району.
Закінчили збирати ранні зернові, це мається на увазі пшениця, ячмінь. Посіяли ріпак і зараз приступили до посіву озимої пшениці. Плануємо засіяти менше, ніж в прошлому році. Зв'язано це з тим, що зараз у нас в Україні, ну, зокрема в нашій області, лишок зерна, дуже багато зерна, його важко продати, тому трошки будемо менше сіяти. Не набагато, але відсотків на 30 будемо менше сіяти. На фронті набагато важче всім. Ми переможемо, і ми переможемо і в сільському господарстві. Наш фронт тут, тому відповідальність величезна. Країна не повинна залишитися без зерна. Щось вивезеться, щось буде спожито внутрі країни, але ж відповідальність велика, країна повинна бути з зерном, тому і сіємо.
Аграрії вважають, що попри ворожі атаки і обстріли мають виконати свою основну місію – дати хліб державі.
Вчора ми буквально закінчили культивацію, зараз виконуємо посівну озимої пшениці. Відповідальність росте, тому що ти розумієш, в тяжкі такі часи ти не тільки, ну, як кажуть, для підприємства, для всієї держави вирощуєш хліб, і щоб майбутнє було у нас добре. Ну, якщо ми не будемо працювати, то кому ж працювати тоді? Хлопці виконують свою роботу на фронті, ми тут виконуємо свою роботу, щоб було в державі хоч принаймні хліб. І весною, і взимку виходили, підкормлювали пшеницю, ріпак. І зараз виходимо з такою думкою, що працювати потрібно. Зранку і до вечора. Буває і до пізньої ночі, ну а взагалі до вечора.
Завершать посівну сільгоспвиробники всередині жовтня, як і минулого року планують засіяти озимою понад 700 тисяч полів. Маргарита Сопільняк, Ярослав Новіков. Новини D1.
Із початку запровадження військового стану статус безробітного на Дніпропетровщині отримали майже 38 тисяч осіб, із них близько 7 тисяч осіб, які виїхали з районів проведення бойових дій. За період війни 18 тисяч осіб було забезпечено роботою, серед них більше 2 тисяч переселенців. Люди отримали роботу у галузі сільського господарства, торгівлі, переробній промисловості, охороні здоров'я та соціальної допомоги. Роботодавці отримали кваліфікованих трактористів, продавців, водіїв, електрогазозварників, медичних працівників, вантажників, бухгалтерів. Нині на обліку перебувають майже 3 тисячі осіб, які мають довідку внутрішньо переміщеної особи. Всім, хто шукає роботу, радимо звертатися до служби зайнятості. Продовжуємо випуск. Мешканці Новопокровської територіальної громади з перших днів війни долучилися до волонтерства. Врахували те, що у сільськогосподарському краї будуть ефективно використовувати власну землю, обробляти, вирощувати врожай і допомагати військовим та внутрішньо переміщеним особам. Деталі в наступному матеріалі.
Кожну десятину землі тут використовують під городи та сади. Дбайливо вирощують усе, що можна переробити на консервацію чи сухофрукти.
Більше тисячі банок за консервовану продукцію різні. Десь 600 – це в нас огірки, помідори, кабаки, десь 50 баночок варення, салати, 300 літрів томатного соку, заправи до борщів. Тому що ми для наших воїнів також готуємо смаколики, і якщо брати попередній період, то до 3 тонн ми передали оцих наварів різних.
До благородної справи долучилися школярі і педагоги. Постійно привозять продукти і місцеві фермери.
Кинули клич для того, щоб обробити землю, кинули клич для того, щоб зібрати насіння, ну і вирішили посадити. Зібрали помідори, огірки, кабачата. Є в нас ще на ділянці, на огородній ділянці буряк столовий, вінегретний і є морква.
Кожний освітній заклад громади бере участь у вирощуванні овочів та фруктів. Школи, садочки та гімназії – усі мають власні сади перемоги.
З перших днів, коли розпочалася російсько-українська війна, стали на продовольчу безпеку нашої громади і наших воїнів. Працівники нашої школи – це і вчителі, це і технічний персонал, це і жителі села, які приєднуються до нас. Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку. І направляємо її ми для воїнів Збройних сил України, направляємо для внутрішньо переміщених осіб.
Також для територіального центру, де живуть одинокі люди.
33 населених пункти Новопокровської громади, у яких мешкають 8 тисяч жителів, а ще 580 внутрішньопереміщених осіб разом саджають овочі, збирають врожай, готують та консервують, допомагають нашим захисникам і наближають спільну перемогу. Маргарита Сопільняк, Ярослав Новіков. Новини D1.
Дякуємо прес-службі Дніпропетровської обласної ради за сприяння у створенні матеріалу. А от похизуватися добрим врожаєм може і Троїцька громада Павлоградського району. Там виростили дорідний борщовий набір. Уже зібрали 20 тонн буряка та 3 тонни картоплі. Значну частину городини відвезли на передову. Діляться урожаєм також із вимушеними переселенцями. До Троїцької громади із окупованих територій переїхали 400 громадян. А з огірків та томатів заготували на зиму майже 150 банок. Під сади перемоги місцевий фермер виділив 4 гектари землі. Селяни планують продовжувати цю справу і наступного року. Понад 3,5 тонни медикаментів отримав фонд розвитку Кам'янського у якості гуманітарної допомоги. Все буде доставлено українським військовим на передову лінію у Харківській, Донецькій та Луганській областях. Фонд розвитку Кам'янського із перших днів війни регулярно надає допомогу нашим військовим, медикам, вимушеним переселенцям. Це стало можливим завдяки співробітництву із міжнародними організаціями. Понад 3,5 тонни медикаментів отримав фонд розвитку Кам'янського у якості гуманітарної допомоги. Все буде доставлено українським військовим на передову лінію у Харківській, Донецькій та Луганській областях. Фонду розвитку Кам'янського із перших днів війни регулярно надає допомогу нашим військовим, медикам, вимушеним переселенцям та незаможним громадянам. Це стало можливим завдяки співробітництву із міжнародними організаціями. Художники Дніпропетровщини можуть отримати премію імені Катерини Білокур. Вона для майстрів народного мистецтва. Учасники мають надіслати один або цикл творів, виконаний у техніці традиційного народного мистецтва. Одна з умов – участь у всеукраїнських міжнародних виставках та заходах із популяризації національного мистецтва. Лауреат отримає диплом та 20 тисяч гривень. Конкурс проводить Державне агентство України з питань мистецтв та мистецької освіти. Премія присуджується 7 грудня до дня народження української художниці Катерини Білокур. Детальна інформація за телефоном, який ви бачите на екрані. І про спорт. Українські спортсменки Ілона Прокопевнюк та Олександра Хоменець вибороли нагороди на світовому чемпіонаті, який проходить у Белграді, столиці Сербії. Олександра Хоменець виступала у ваговій категорії до 55 кілограмів та змогла дійти до фіналу, але там через травму поступилася олімпійській чемпіонці Маю Мукайде з Японії. Ілона Прокопевнюк у ваговій категорії до 62 кілограмів у двобої за бронзу виявилася сильнішою за чинну чемпіонку світу Айсулу Тінібекову із Киргизстану. Ілона перемогла завдяки додатковим показникам.
І про погоду на четвер, 15 вересня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від 16 градусів тепла вночі до 19 градусів тепла вдень. Вітер південний до 5 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Об'єднавшись, всі українці працюють на перемогу. Це наша спільна мета у боротьбі з ворогом. Слава Україні!